Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браття і сестри, Воскреслий день, неділя після праздника Вознесіння Господнього. І сьогодні Свята Церква згадує святих Отців Першого Вселенського собору. Перший Вселенський собор проходив в місті Нікея в триста двадцять п'ятому році, і на цьому соборі були присутні триста вісімнадцять отців. Цей собор був скликаний, щоби не зложити єресь Арія. Був такий єретик по імені Арій, який неправильно вчив про іпостась Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа. Я не буду розказувати подробно про то, що говорив єретик, лише скажу, що на соборі спорили за одну букву. Оміусіос і омоусіос. Оміусіос – це подобосущний, а омоусіос – це єдиносущний. І святі отці не вступили ні одної букви. Вони відстояли чистоту святої віри. Правильне вчення і правильне розуміння того, хто є Син Божий, для чого Він воплотився, і як Він викупив нас від наших гріхів. Серед отців собора були святитель Николай, святитель Спиридон і інші отці. І ми знаємо, що святий Николай, він не був е, ну, філософськи освіченою людиною. Він від юності своєї посвятив своє життя на служіння Богові. І філософських наук він не вча-, не вивчав, а на собор прийшли філософи, щоб підтримати єретика, які вміли спорити, вміли запутувати людину в його думках.
І коли святитель Николай побачив, як Арій говорить хульно на Спасителя, на Сина Божого, він, не маючи слів, якими міг його посрамити, він підійшов до нього, як колись пророк Ілія, ударив його по щоки. І за це отці собора рішили лишити святителя Николая архієрейського достоїнства. Але Бог не прогнівився на святителя, тому що він ревнував не по своїй честі, не відстоював свою, своє достоїнство, він ревнував по славі Божій. І е, декілька отців собора бачили видіння. Вони побачили е, святитель Николая, який стояв, а біля нього стояв сам Спаситель з Євангелієм у руках. І з другої сторони стояла Пречиста Діва Марія, яка тримала в своїх руках омофор, такий, ну, такий, ну, як на виді полотенце, який носить архієрей на, на своїх плечах. І Спаситель дав йому Євангеліє, а Матір Божа омофор. І святі отці зрозуміли, що Бог прощає святителю цей проступок, тому що він був зроблений не раді свого, своєї прихоті, своєї гордині, а раді слави Божої. На соборі був святитель Спіридон, який також відомо був із простеців, він був вибраний в єпископи із пастухів, але він був наповнений страха Божого, віри і благодаті. І коли святитель Спиридон побачив, як філософи забивають людям мозги, забивають, збивають людей з правильної дороги, він захотів вступити в спор з одним знаменитим філософом. І отці собору заборонили йому, сказали, не треба вступати, ти не знаєш тих хитрощів, які знає він. І ти будеш, ти будеш мати поразку. Але святитель все одно пішов і почав, взяв того філософа і каже, слухай мені, що я тобі скажу. І сказав йому все, що він, як він думає про Спасителя. Тобто православне вчення про Спасителя. Друзі філософа думали, що той почне апелювати, щось возражати, але філософ стояв як німий.
І коли святитель Спиридон закінчив свою, своє слово, він сказав йому: я думаю, що ти так повинен вірити, як я говорю. І філософ на диво всім сказав: так, я теж вірю і е, сповідую так, як ти сказав про Спасителя. І після цього філософ сказав, що розповів, що коли я спорив з такими, як я, які знають мудрість, знають закони діалогу, то я, мені ще не сказали якесь, ну, речення, я вже знав, що відповісти на нього, щоб то пере, ну, перевернути і сказати. А коли до мене почав говорити цей простий єпископ, то я став німим. Я відчув силу його слів, що в його сила, в його словах правда. І тому я теж увірував, і цей філософ не тільки сам увірував, але і його друзі. Отакі дивні святі отці були на Першому Вселенському соборі. Ми сьогодні святкуємо їх пам'ять і просимо, щоб вони своїми молитвами допомагали нам хранити чистоту святої православної віри, тобто чистоту вчення про Бога. Сьогодні ми також звершуємо молитву і згадуємо про Харківський архієрейський собор, який відбувся двадцять п'ять років тому назад. Це була знаменна подія, історична подія для нашої церкви. Коли Радянський Союз розпався, появилися нові політичні умови, соціальні умови служіння церкві. Тоталітарна система розпалася. І отці собора, вони вибрали новий шлях церковного життя і церковного служіння. І на соборі був усунутий предстоятель, який був диктатором, і був обраний новий предстоятель блаженної пам'яті, блаженніший митрополит Київський всієї України Володимир, який був по природі духовна людина, боголюбива людина, який мав соборний образ мишлення. Він не був диктатором, він був людиною, яка завжди спілкувалась, як це має бути в церкві. І щось приймаючи рішення на щось, він завжди радився з єпископами, священниками. Це є правильний образ керування церквою.
І ми від тоталітарної системи перейшли до соборності церковного управління. Ми сьогодні згадуємо тих отців, які були на цьому соборі, які проявили мужність, тому що часи були непрості, і були складнощі в проведенні, проведенні собора, були всякі тиски і, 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 і погрози під час проходження самого собору. Але Бог умудрив всіх, і всі прийняли правильне рішення. Було усунуто тодішнього предстоятеля митрополита Філарета і обрано нового предстоятеля, блаженнішого митрополита Володимира. Ми сьогодні дякуємо Богові за те, що Бог був з нами і що допоміг нам подолати ті спокуси, які були перед нами. І показати, єпископи показали, що вони є добрі пастирі, які готові душу свою покласти за своїх овець, за своїх пасомих. Нехай Господь допомагає нам, дорогі браті і сестри, хранити той добрий вибір канонічності і церковного устрою, який був визначений на Харківському архієрейському соборі, щоб ми всі єдинодушно підтримували один одного в важких хвилинах життя, в якихось моментах, коли хтось в чомусь спотикнувся. Щоб ми не раділи, коли людина падає, коли вона спотикається або робить щось неправильне. Щоб ми для такої людини подали руку або добру пораду, або просто помолились про неї. Це є та дорога і те, те життя, той образ життя, який Господь намалював нам. Господь апостолів назвав своїми друзями, яким Він відкривав все, що Бог йому повелівав, бо Отець повелівав йому відкрити. Це є та дорога, яка веде людину до Христа, до спасіння на небі, у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.